Ностальгія. Науковці визначають її як емоційний стан, пов'язаний з тугою за минулим, часто ідеалізованим, але все ж таким приємним. Психологи своєю чергою кажуть, ностальгія корисна, адже допомагає відчути зв'язок із самим собою, пережити важкі часи, знайти точку опори. Для українців у час війни ностальгія набуває особливого значення. Хтось із ніжністю згадує улюблені пісні або телевізійні шоу з 90-х. А для когось достатньо просто виспатися без повітряних тривог або прожити день без страху. Усе це було лише кілька років тому. Тему продовжить Євген Лесной.
Його вуса впізнають мільйони.
Відпускайте вуса.
Він пережив радянщину та всі принади пізнього соціалізму.
Ні, колбаска по 2,20, я не сумую.
Чого? Співак Павло Зібров за роки повномасштабки навчився цінувати життя більш, ніж раніше. Ностальгує лише за концертом без перерв на повітряну тривогу.
Щоб ти починаєш концерт, дві-три пісні, перерва, всім прохання вийти. Буває, що затягується тривога, значить, спускаєшся вниз і там продовжуєш, просто береш гітару і під гітару, бубенчик, <laughs> маракасик, неважливо що. І ти з хлопцями і дівчатами продовжуєш такий концерт. Воно вже, безумовно, не то. Це як перерваний половий акт, розумієте?
Оксана Богдан за радянських часів була ще молода. До лютого 2022 року слухала російську музику. Наразі вважає це неприйнятним і не сумує за тим контентом.
Я сумую за об'єднаними українцями, які були на початку війни. Мені здається, що люди розслабилися, люди не так донатять. Деякі навіть починають слухати російську музику, що не може не шокувати на сьогоднішній день.
Сум за відчуттям єдності нині притаманний багатьом українцям. Громадська діячка та засновниця програми «Територія А» Анжеліка Рудницька постійно стикається з таким запитом від підписників у своїх соцмережах.
Більшість українців, я слідкую за пабліками Території А і читаю багато відгуків. Я вже сумую за 22-м роком і за 14-м, і за 2004-м, коли ми були дуже об'єднані. Тому що відчуття плеча, відчуття того, що будь-яка навіть незнайома людина може тобі допомогти, чого би це не стосувалося, ну, це вражало.
Можливість виспатися чи хоча б просто спланувати власне життя. У багатьох зараз є ностальгія за звичайними, здавалось б, речами.
Найбільше я ностальгую за нормальним сном, <laughs> тому що це те, чого мені катастрофічно не вистачає. По-друге, я ностальгую за якоюсь Нормальною робочою ритмікою, бо повітряні тривоги, безсонні ночі, вони ламають робочий ритм.
Все це зараз здається нереальним, але наша пам'ять знає, якою була мирна дійсність, і не хоче відмовлятися від її очікування.
Я сумую за тихими ночами. Я сумую за внутрішнім спокоєм, якого зараз немає, за стабільністю. Немає впевненості в завтрашньому дні, а що буде далі.
Актор та режисер, співавтор українського шоу «Довгоносиків» Віктор Андрієнко до побутових незручностей уже звик. Мовляв, акторське життя – це постійні незручності. Єдине, за чим сумує – за розмовами, такими, які можливі лише за мирного життя.
З багатьма людьми не можеш спілкуватися. Виїхали, наприклад, одесити, і таких багато, хто в Америку, хто в Німеччину. Там. Ти розумієш, коли ти, ну, от щось сталося, і ти чи просто заземлитися, розумієш? Іноді вони мені дзвонять, вони хочуть заземлитися.
Це бажання заземлитися психологи називають ностальгією, коли навколо суспільний жах, хочеться заховатися у спогадах про минуле. Недарма кажуть, ностальгія – це розвага дорослих.
Люди часто можуть відчувати ностальгію за собою у минулому, а точніше за своїм відчуттям безпеки, комфорту, відносної стабільності. Все те, що було до війни і чого люди позбавилися зараз, може викликати почуття суму. Тобто ми хочемо вернути той свій стан, відчути себе знову як колись.
Тим не менш, саме там, у бурхливих, як тоді вважалося, 90-х, шукають емоційного спокою дорослі українці.
Якщо в більш старшого покоління асоціація з якимись певними музичними смаками може стосуватися, скажімо, пісні року, так, пісня года, тоді як в того покоління, яке в 90-х уже зростало, це скоріше буде асоціація вже з українським телебаченням, скажімо, з програмою «Територія А».
Під час повномасштабної війни почалося чергове піднесення музичної культури в Україні. Нової популярності набули і старі пісні, що нагадують про молодість.
Раніше я цю музику просто слухав, це не була моя улюблена музика, краш, як би зараз сказали. Але зараз у мене така ностальгія, бо я хочу прокинутися не від повітряної тривоги.
Шоу «Довгоносиків», яке в 90-ті мільйони дивилися по телевізору, наразі рве все рейтинги у Тіктоці.
Некоторі переозвучують «Остров скарбів», навіть пісні «Остров скарбів» на українську мову і виставляють. Багато є Кузьми, котрі Кузьма не співає, а сидить і стібеться з кимось.
Багато з тих, хто захоплювався колись Аквавітою, Фантом 2, Юрко Юрченка, зараз воюють за своє минуле з минулим радянсько-російським. А Юрко Юрченко наразі в ЗСУ. Ось вже четвертий рік.
Під час повномасштабного вторгнення характер ностальгії напряму залежить від тої травми, які здобувають люди під час цих воєнних дій. Люди значно активніше приймають дерусифікацію, деколонізацію, декомунізацію і подібні явища. Крім того, зростає усвідомлення, що Росія, Російська Федерація використовує ностальгію як власний інструмент.
Російські ІПСО намагаються вбити навіть нашу незалежну від їхньої культури ностальгію. Пам'ятаєте цього хлопця, що в нульові став телегероєм на всю Україну?
Воно собі шоколадку купила, гадіна.
Росіяни поширили фейк, що він помер на фронті. Добре, що живий.
Це рекламочка.
Покоління ностальгії за всім радянським іде в історію. Це природньо. Бути поцінувачем совка нині моветон на межі з держзрадою.
Та немає ніякої ностальгії. Яка ностальгія? Я живу не тим, а я живу наперед. І думаю, що треба ще, ще, ще. Ностальгія, що мало часу.
Ностальгіючи за повільним плином часу, Євген Лесной, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.